Так, йдемо готувати борщичок. Додамо білого порошку. Знаєш, що не продумали в цьому харчах, треба їм сказати, щоб якось зробити якісь надрізи. Може, вони десь є, але.
Угу. Щоб було зручніше.
Так. Так. Тут весь весь в цій сметані. Часничок.
Деякі гори.
Мій борщ не знімайте.
Смачно.
Дякую. Де вода вже закипіла, триста грам води вже закипіла.
Моментом.
Моменто море. Правильно, морі. Морі. Так. О. Купа целофану. А наші тут трошки вище, так. Борщик. Оп, я завжди забуваю відкрутити. О. О. А, блін, а горнятку не взяв. Хотів взяти горнятку собі на той. На какао, на каву.
Каву.
Забув, треба би. Я, ще я думав про нього, воно у мене просто в іншому місці.
Дуже з банячка пити.
Та ні, банячка я не буду. А третій як варіанти можна з банячка пити. Так. М, Тепер треба чекати двадцять минут. Ого, я не встигнув поїсти ще.
Але приготував швидше, ніж я.